За 2 місяці поточного року в регіоні на пенсійні та соціальні виплати спрямовано 3,8 мільярда гривень. Незважаючи на воєнний стан в державі, органи пенсійного фонду не лише забезпечують своєчасні виплати пенсійні, а й виконують свої зобов'язання в частині підвищення рівня пенсійного забезпечення найбільш вразливих верств населення. На виконання вимог закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування та відповідно до рішення уряду пенсійним фондом з 1 березня проведена щорічна індексація пенсій. Суть індексації полягає у збільшенні показника середньої заробітної плати, з якої сплачені страхові внески, на так званий коефіцієнт підвищення, який у 2023 році визначений на рівні 1,197. Варто зазначити, що перерахунок пенсій проведений з 1 березня в автоматичному режимі без звернень до пенсійного фонду. Середній розмір підвищення за результатами проведеної індексації склав 517 гривень. Мінімальна сума індексації відповідно до постанови Кабінету міністрів становить 100 гривень, а максимальна 1500 гривень. Додаткові щомісячні витрати на виплату пенсій за результатами перерахунку становлять 203 мільйона гривень. Видатки, необхідні для проведення індексації пенсій, закумульовані за рахунок в першу чергу двох джерел – це кошти державного бюджету та власні надходження пенсійного фонду, розподілені від єдиного соціального внеску. Крім того, цьогоріч зберігаються всі доплати до пенсії за віком. Мова йде про щомісячні доплати пенсіонерам віком від 70 до 75 років в сумі 300 гривень, від 75 до 80 років в сумі 456 гривень та понад 80 років в сумі 570 гривень. У поточному році на пенсійні виплати пенсійний фонд планує витратити понад 21 мільярд гривень.
Ну, по-перше, сама назва цієї постанови про індексацію пенсій, страхових виплат, тому що, як ви знаєте, органи пенсійного фонду взяли функції соціального страхування, починаючи з 1 січня цього року, тобто індексуються не тільки пенсійні виплати, але й страхові виплати та додаткові заходи щодо підвищення рівня пенсійного забезпечення у 2023 році. Сама основна мета, що цікавить пенсіонерів, це саме поняття індексації пенсії. Як зазначав Олександр Петрович, індексується на коефіцієнт збільшення 1,197, тобто індекс інфляції 19,7%, передбачає саме збільшення показника середньої заробітної плати, яка враховується при обчисленні пенсій, призначених за загальним законом Тобто закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, Чорнобильський закон про статус соціальний захист осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, і військовий закон про пенсійне забезпечення військовослужбовців, осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, що стосується військовослужбовців з числа строкової служби. У зазначених осіб у формулі для обчислення пенсії саме застосовується показник середньої заробітної плати. І от цей показник, він щороку збільшується на коефіцієнт індексації, який визначається саме постановою уряду у кожному році. Окрім цього, окрім збільшення показника, також починаючи з березня минулого року, почали індексуватися пенсії військовим пенсіонерам, тобто це пенсіонери силових структур. У них індексація трошечки йде по-різному. У них на коефіцієнт індексації підвищується сам розмір пенсії, який визначений відповідно до військового закону, тобто той розмір пенсії, який обчислюється у відсотках від грошового забезпечення. Цей розмір пенсії збільшується на коефіцієнт індексації і додається всі надбавки підвищення, які передбачені законодавством. У цьому році, окрім підвищення індексації, тобто показника середньої заробітної плати і розміру пенсії військовослужбовцям, також передбачено збільшення мінімальних розмірів пенсії по інвалідності для військовослужбовців. Цей розмір пенсії вперше був збільшений починаючи з жовтня минулого року, тобто визначені мінімальні розміри пенсії по інвалідності в залежності від групи інвалідності військовослужбовцям та категорії. Тобто це інваліди з числа строкової служби, матросів, сержантського складу і так далі. І, зокрема, індексації підлягають також мінімальні розміри пенсії по інвалідності, які призначаються відповідно до статті 54 Чорнобильського закону. Теж ви знаєте, що були зміни закону 1854, яким було визначено мінімальні розміри пенсій по інвалідності чорнобильцям. Вони теж індексуються на коефіцієнт 1,197, визначається в залежності від групи інвалідності. Окрім цього, постановою 168 також встановлюється з 1 березня доплати до мінімальних розмірів пенсійних виплат пенсіонерам. Що це значить? Це значить, що йде визначення розміру пенсії, який не може бути менше, ніж для осіб в залежності від віку, тобто який вік вони мають, в залежності від факту працевлаштування, тобто працюють, не працюють, і в залежності від наявності страхового стажу. Так, зокрема, постановою 168 забезпечено особам, які досягли віку 65 років, не працюють, отримують пенсію, призначену по закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування та мають страховий стаж Чоловіки не менше 35, жінки не менше 30 років, мінімальний розмір виплат 3120 гривень. Це, ще раз наголошую, тільки для осіб, які не працюють, не проводять підприємницьку діяльність. До цього в минулому році цей показник був визначений на рівні 40% від мінімальної заробітної плати. 6700 на 40% – 2680. Зараз такі особи будуть отримувати 3120. Особи, яким виповнилося 80 років, незалежно від факту працевлаштування, знову ж таки, ми говоримо про пенсіонерів, які отримують пенсії по загальному закону, та мають страховий стаж 20-25, тобто у них трошечки зменшений страховий стаж. У них мінімальний розмір пенсійної виплати встановлено на рівні 3120 гривень. До цього був визначений 2600. Особи віком від 70 до 80 років, незалежно від факту працевлаштування, за наявності стажу 35 чоловіки, жінки 30, будуть отримувати 3 тисячі гривень. Хочу також зазначити, що особи із зазначеної вікової категорії 70 плюс 80, якщо у них страховий стаж становить менше, ніж визначено постановою, тобто у них буде йти доплата до 3 тисяч гривень, але визначена пропорційно від наявності страхового стажу. Повний стаж до 3 тисяч гривень, якщо якогось там рік-два не вистачає, буде пропорційно. Ну, наприклад, там не 3 тисячі, а 2 980, в залежності від того стажу, який має особа. Також передбачено особам віком до 70 років, працюючим. Тобто тут уже не залежить факт працевлаштування, які мають страховий стаж 35-30, а також особи з інвалідністю першої групи, їм передбачено мінімальний розмір виплати 2760 гривень. І остання категорія, іншим категоріям пенсіонерів, але ж знову наголошую, які не працюють, незалежно від віку та закону, за яким вони отримують пенсію, їх мінімальний розмір пенсійної виплати буде встановлено на рівні 2520 гривень. Але наголошую ще раз, що це стосується тільки осіб, які не працюють. А в будь-якому випадку, відповідно до постанови Кабінету міністрів від 2008 року 265, мінімальний розмір пенсійної виплати не може бути менше, ніж розмір прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. На сьогодні ця величина становить 2093 гривні. І одночасно максимальний розмір пенсійної виплати не може перевищувати величину 10 прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб. Це 20 тисяч 930 гривень.
Як передбачено постановою, що мінімальний розмір пенсійного збільшення не може бути менше, ніж 100 гривень, а максимальний не більше, ніж 1500 гривень. Тобто, незалежно від того, який розмір пенсії, яку заробітну плату отримувала особа, якщо ми індексуємо її показник, підвищення пенсії, на яку очікує людина в цьому році, не може бути більше, ніж 1500 гривень. Це передбачено цією постановою. Як говорив Олександр Петрович, також передбачено законодавством встановлення компенсаційних виплат особам, які досягли вік 80+, 75+, 70+. Ці розміри визначені постановою 168. Якщо до цього вони індексувалися, в минулому році була постанова 118 від лютого 2022 року, і було визначено, що ці компенсаційні виплати підвищувалися на індекс споживчих цін, тобто індекс індексації, то в цьому році ця є стала величина. 80 плюс 570 гривень, 70 плюс 456 і 70 плюс 300 гривень. Але хочу зазначити, що ця компенсаційна виплата встановлюється для осіб, розмір пенсійної виплати яких з урахуванням всіх надбавок не перевищує показник середньої заробітної плати, який враховується для обчислення пенсії за 2020 рік. І це є на сьогодні 10 тисяч 345 гривень 35 копійок. Тобто, якщо особа отримує пенсію 12 тисяч гривень, то їй, на жаль, ця компенсаційна виплата не належить. Чому? Тому що її розмір пенсії перевищує цю величину. Це передбачено законодавчими актами. Також в цьому році, оскільки органи пенсійного фонду здійснюють також виплату страхових виплат, передбачено індексація саме страхових виплат особам, потерпілим внаслідок нещасного випадку на виробництві, а також професійного захворювання. Ця страхова виплата теж множиться на коефіцієнт індексації 1,197 і перерахування проводиться у межах максимальної величини виплати цієї страхової, що на сьогодні становить 4 мінімальних заробітних плат. 6700 на 4, загальна сума 26 тисяч 800 гривень. Тобто особа, яка визнана особою з інвалідністю внаслідок нещасного випадку на виробництві, зможе отримувати страхову виплату проіндексовану з березня цього року, але не більше, ніж 26 тисяч 800 гривень. І що саме основне, що цією постановою також закріплено механізм проведення перерахунків пенсій, який ми проводимо Пенсійний фонд щороку з 1 квітня працюючим пенсіонерам в автоматизованому режимі, тобто без додаткового звернення осіб. Тобто ті особи, які після призначення пенсії продовжують працювати, Та набули страхового стажу не менше ніж 24 місяці, а ті, які мають менше 24 місяці, але пройшло календарно 2 роки, їм автоматично проводиться перерахунок пенсії з 1 квітня з урахуванням стажу та заробітної плати, які вони набули після призначення або після попереднього перерахунку пенсії. І ще одна категорія, якої саме торкнеться ця постанова 168, це пенсії особам, які отримують відповідно до закону про державну службу, про службу в органах місцевого самоврядування, відповідно до закону про статус народного депутата та закону України про науково-науково-технічну діяльність. Цим особам не передбачено законодавством перерахунки пенсій в зв'язку з підвищенням заробітної плати працюючим державним службовцям. І, на жаль, в зв'язку з підвищенням пенсій по загальному закону, таким особам, починаючи із березня 2019 року, стало більш вигідно отримувати пенсію на загальних законах. І саме постановою 124, якою вперше було затверджено порядок проведення індексації, було передбачено, що особи, які отримують пенсії за спеціальними законами і яким доцільно отримувати пенсію по закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, проводиться автоматичне переведення на пенсію по закону на найбільш вигідних умовах за документами пенсійної справи. І от цією постановою 168 передбачено підвищення пенсії з 1 липня цього року саме зазначеній категорії осіб. Їхній основний розмір пенсії, який визначено у відсотках від заробітку, буде збільшено саме на коефіцієнт 1,197. На сьогодні органи пенсійного фонду проводять роботу щодо вибірки таких осіб, яким на сьогодні в зв'язку з індексацією вигідно отримувати пенсію по закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, і яким буде з липня вигідніше отримувати пенсію за спеціальними законами. Тому що постановою порядком передбачено, що якщо ми особу перевели на загальний закон без її додаткового звернення, ця особа може в будь-який час звернутися із заявою щодо поновлення пенсії за спеціальним законом шляхом подання відповідної заяви, і ця пенсія буде поновлена з першого числа місяця наступного за місяцем подання заяви. Тому, аналізуючи доцільність переведення осіб із спецзакону на загальний закон, ми також аналізуємо, який у неї буде розмір пенсії проіндексований з 1 липня цього року, для того, щоб якщо цій людині буде доцільно, ми своєчасно повідомили про це людину, щоб вона змогла скористатися правом звернутися з заявою і перевести на пенсію на найбільш вигідних умовах. Це основні такі категорії, які підлягають перерахунку пенсії з 1 березня відповідно до постанови Кабінету міністрів 168.